Як в житті виглядає, коли на нас починає діяти родова історія, якась практика родова або наша травма? Як це виглядає? Що таке стратегія? Це те, як звикли жити наші предки. І ми повторюємо цю стратегію, просто маємо інші декорації. Це коли з нами відбувається якась повторювана подія, ми приймаємо одне й те ж саме рішення, і воно нам не подобається, те, що відбувається. У нас викликається велике напруження, розчарування, обиду, агресію, тобто ми чувствуємо якісь чувства. Или просто ця ситуація нас виснажує. І нам хочеться, щоб вона завершила, але завершилась. Але по якійсь причині ми з вами не знаходимо рішення і не робимо на самом деле. Хоча нам може казатися, що ми уже тим, що ми її проживаємо, вона должна якось завершитися. Але ми не робимо ніяких конкретних дій для того, щоб змінити цю ситуацію і завершити оцей кругообіг гівна у природі. Так діють на нас родові історії, паттерни і стратегії. Простий дуже приклад. Я Данилові дую нос. Він хворіє, і я йому дую нос, закапую хюмером, дую. По якійсь причині біля кроватки немає сухих салфеток. Але вона є на кухні. І я кожен раз, уже дві неділі, двічі на день, вранці і ввечері, приходжу, бачу, нема салфеток, іду на кухню, беру ці сухі салфетки, приходжу. Дві неділі. На другій неділі. То есть каждый раз чувствую якесь напряжение, то что надо совершить это действие, надо совершить это действие. То есть я как бы усложняю себе жизнь. На другій неділі я захожу на кухню, отрываю цю салфетку і думаю, я можу взяти оцей рулон салфеток і положити біля кроватки. І достать новий рулон салфеток, який є, і положити їх на кухню. І я думаю, понимаете, дві неділі до мене це рішення не доходило. Його не було в моїй картині мира. Понимаете? То есть, так от я повторяю ці действия совершенно ненужні, які визивають у мене напряжение, дополнительные действия, сопротивление. Для того, щоб проживати привичне состояние моїх женщин в роду. Напрягаться. Не упрощать собі жизнь. А як я можу тут рішити так, щоб мені було хорошо і полегше, і всім було хорошо? А усложнять, потому что если ты устав, если ты напрягся, упахався, убився, то ти молодець. Тобто ніхто в селі не скаже, що ти ліниве чмо. Всі скажуть, який ти молодець, яка ти молодець, яка ти молодець хазяйка.
Де я і, і, і де люди з села. Хто мене бачив в моїй квартирі, у нас навіть немає огороду. Но моє подсознання думає, що хтось за мною наблюдає, як в селі за моїми дідушками і бабушками з-за паркану сусіди. А там не було таких парканів, як у нас. Були паркани по коліну. Тобто тобі все видно, що там твориться во дворі, в цьому, на городі. Тобі видно на другу сторону, що твориться на городі через озеро у сусіда, понімаєш? Скільки раз він вийшов на город посапати, а скільки він там, не знаю, там, каву пив. Яку каву? Ніхто там і чай не пив, спокійно, розмірено наслаждаюся цим прекрасним природою, яка окружала, щоб в селі у нас була прекрасна просто природа. Ти отак дивишся, там озеро, там ставок, зелень і небо. І представ, ти просто дивишся на річку, на небо і на зелень. Терапія безплатна. Вернемося к нашим баранам, точніше салфеткам. На другу неділю я думаю, та ёшкин матрёшкин, що це за бред? Взяла так з дуру ті салфетки, притащила, поставила їх. І ви ж розумієте, скільки таких дій ми совершаємо? Ходить наша дитина в дитячий садок. Ми платимо там сумасшедші. Це приклад, який мені розрішили розказати. Ми платимо гроші. Я постійно приходжу і спостерігаю, що не дають ті услуги і условия, які були обіщані. Тобто там недочот, то недочот. І мене ніхто не чує. Тобто я питаюсь защитити свої права, потребувати, щоб була справедливість, тому що ви попросили гроші, ви повинні це зробити. Люди не чують, директор не чує, вихователька не чує, не виконуються домовленості. Тобто ти раз сказав, ти два сказав, ти три сказав, і ніяких результатів немає. І ти ходиш постійно або возмущаєшся і не получаєш результату, або всередині себе варишся і думаєш, ні, ну може це я якась прискіплива. І ти не знаходиш виходу з цієї ситуації. Тобто ми не знаходимо виходу з ситуації. Значить, зачем-то ця ситуація, наличие цю, наявність цієї ситуації для нас важливіше, як связь з нашою травмою или з нашими предками, нежели рішення цієї ситуації і виход. Тобто ми можемо, як я з цими салфетками, та візьмете ці салфетки та поставте і все, що ти ходиш, возмущаєшся. От нема салфеток біля кроватки, кожен раз треба йти на кухню, брати ці салфетки, позвоню мамі, позвоню подружці, розкажу, напишу в інстаграм, який ужас, який кошмар і так далі. Потім подумаю, ой, я дура, ну і що, всі ходять за салфетками, і ти ходи, нічого страшного в цьому немає, теж мені перетрудилася. Два шага вже ступити не можуть. Понимаєш? І так же саме з цим садиком. Ти розумієш, що там люди не чують.
Ти такий стукаєш: хто там? Є хтось вдома? А в них нема нікого вдома, понимаешь? У них всі ушли. Отдыхать, наслаждаться природою. Вони не чують. Ну, вони не можуть почути, тому що всередині нас дійствує програма. У мене немає прав. Я скільки вложила труда, і я не получила результат. Мені не додали. І це може бути так, що з кимось із моїх предків, з мамою і з папою, трудились на заводі, трудились, трудились на заводі, трудилися, думали, зараз дороблять до пенсії, буде хороша пенсія. Раз, трах, бах, там Советский Союз розвалився, завод закрили, родителей уволили, і вони сидять, і їхні надіжди рухнули. Гроші їм не виплатили, бо півгода до цього, як розвалився Союз, їм нічого не платили, вони ждали, там, їм давали там хлібом, яблуками, свининою. І вони сидять. І вони проживають конкретну ситуацію. Я вложив скільки труда, у мене були ожидання, а ви мені не додали. І я, як нащадок, е, везде, куди я не ткнусь, я все отдаю, в мене є ожидання, я тружусь, отдаю гроші, я отдаю ресурси, я вкладаюсь, я вкладаюсь, і кожен раз хлоп якийсь момент, і я не получаю те, що я ожидав. І так і зразу в раз. І дело в том, що я буду вскакувати в ці ситуації, знаєш, вскакувати в них. Е, як ота, як отой баранчик, ото пам'ятаєте те відео, де його витягнули з розщілини, а він отак побіг і опять скачив туди, вскокнув туди, да? Не тому, що він дурачок, тому що, наприклад, його предки так делали, і він думає, я должен якось розрішити цю ситуацію. І понимаешь, яке треба озарення в якийсь момент иметь, і подумати, це, це знаєш, це в один момент ти просинаєшся утром, як я з цими салфетками йду, значить, за ними ж другу, приходжу на кухню і думаю, що за бред? Тобто якийсь момент е, у тебе розщолкується щось в голові. І от що саме інтересне, воно це озарення должно прийти само до чоловіка. Ну, от ми робимо розстановки, тобі, якщо тобі в терапії напряму це скажуть, то ти не зможеш це оставити. Тому що ти любиш своїх предків, тобі треба повторяти за ними. Бо що повторення, це подсознание звучить як любов. Или тобі там подружка, наприклад, скаже: ну що ти херню страдаєш, навіщо ти це робиш? Остав. Ти не зможеш просто, тому що тобі хтось сказав. Отак от різко, раз і перестать. Ну, тому що ти ж зачем-то це делаешь, у тебе є якась там ценность зарита. Тобі треба ту ценность достать. Я вас так люблю, що лелею надежду все-таки вложиться Своїм трудом. І моя надежда буде, значить, реалізована. І якщо моя надежда буде реалізована і оправдана, мої ожидання, то і ваші теж. Я вам хочу сказати більше того. Даже якщо ми доб'ємося в якийсь момент цієї справедливості і таки добудемо цей результат і получимо те, що нам хочеться, оці всі результати попливуть предкам. Мы даже не почувствуем удовлетворения. Вот почему так часто буває, у мене є якась мета, я її довбу, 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 в якийсь момент воно розщолкується, воно реалізується, і ти чувствуєш опустошення. І от саме, якщо оця мета буде сформована не тобою, а незавершеною історією предків, ти коли її розщолкнеш і все-таки рішиш ціною своєї житті, ну, я имею в виду временем, не то, що ти помреш, а временем, ти не почувствуєш удовлетворение і результат. Потому що ти делав це в друге место, значить, і результати туди попливуть. І часто люди сидять і кажуть: я от делав, делав, я прийшов в цю точку, а там пусто. Так от пусто, тому що upливло все. Не для, не для тебе, не для себе ти квіточку цю ростив, понімаєш? Не для себе ти цю справедливість добував. І удовлетворення не тобі получать. Там ще не ясно, чи предкам воно перепаде, тому що воно їм не треба, вони хочуть самі це розрішити і добити цю мудрость самостоятельно. Или прожити це разочарование, виплакатися, вигорювати, там, подати в суд, накричати, устроить істерики, прожити це все, закопати, забрати мудрость і піти знайти якесь друге рішення. Їм не треба готове рішення від своїх дітей. Яка цінність в цьому? Ніяка цінність. Ти представляєш, я накуролесила, со мною щось случилось, моя дитина пішла, рішила це і принесла мені результат. Як я должна це асимілірувати? Куди я це должна собі запихнути і почувствовать удовлетворение? Я не почувствую його, поэтому я не возьму цей результат. Потому що я кажу, я з цим не справилась сейчас, я з цим справлюсь потом, а може і ніколи не справлюсь. Но мені не надо рішення такою ціною. Ну, потому що ні ти не получив результат, ні я його не можу взяти. Так от, возвращаясь к нашим баранам, тим же салфеткам і оцим детским садам. Ти ходиш, ходиш, ти, ти в якийсь момент, от расстановки класно з цим працюють. От вони це бачать, розсоєдиняються, не моя історія, твоя, я зараз так быстро кажу, но воно на самом деле все немножечко, там есть там схема, по якій це делается. Можеш в якийсь момент проснутися, то есть у тебе озарение, це должно произойти внутри тебе, понимание, нафига я це делаю вообще? Да? Или чё, чё я вообще, чё я хожу і стучуся в одні й ті ж самі двері, якщо мені сказали, там закрито, нікого нема дома.
Ну, я думаю, що я можу таки достучатися. Я піду, заберу дитину, найду новий садик і отведу її в другий садик. Або я прийду і вообще побачу, що моїй дитині із цим усім, там, недоділених цих там, двадцять-тридцять процентів, що вони там не додають, по моєму мнению, їй окей вообще. Тобто це тільки вопрос в мені, в моєму напряжении. А потім я пойму, вообще це не моє напряжение, а напряжение моїх родителей, коли вони проживали оцю історію з цим заводом. Хоча це картинка совсем друга, события другі. Там завод і родители, де вони пашуть, і завод закривається, їм ні пенсії, ні виплат, нічого. Іди гуляй. А у них же ж скільки сил вложено. А у мене тут я от сижу собі в теплі, в красоті, работаю, отдаю деньги в садик, не получаю. И казалось бы, ну, це совсем разное время, совсем разные события. Причем тут той завод? Ну, було і було. А в, в, в ощущениях, в проживанні, в енергії, яку ти проживаєш раз за разом. Так от нас захватує якась подія, і ти не можеш з неї вийти. Та у тебе навіть мислі не, не виходить, не рождається мисль внутрі тебе піти вообще третьою дорогою. Ти думаєш, либо ребенка дома оставить, либо продолжить водить в сад и ругаться там. Или смириться з цим, или ругаться там, например, да? Що немає третього варіанту? Я піду найду вообще другий садик. Я вообще піду розберуся, що це мене так вообще тригерить, оця ситуація. Може вона, ну, яйця виїденого несу, може не все так страшно, як мені представляється. Тому що внутрі мене це може представлятися, як все, завод закрився, ми вмираємо з голоду, ніякої пенсії, нічого немає. А там, ну, а там отак. Но внутрі я чувствую, ну, на цілий палець. А ситуація там отака, отака, на самом деле. Так от перше, що ми на внешні события, мелочь якась происходит, внутрі ми проживаємо отакенний трагедію. Друге, ми повторяємо все. Тобто ми розуміємо, що оце действие не приносить результат. Ти розумієш, воно безполезне, воно не робоче. Но зачем-то ти його повторяєш. У тебе є якась надежда. І у тебе навіть не рождається мысль, що можна щось зробити вообще иначе. Обычно у нас есть два варианта, знаешь, либо терпеть, либо умереть. Ну, це грубо сказано. А оказується, коли у тебе происходит внутреннее, вот у нас происходит внутреннее озарение, по милости Божией, ты думаешь, а что я вообще це делаю? То есть у тебе не возникає таке, о, от веду сейчас ребенка в другий садик, да? Сначала в тебе возникне, или я, ой, ти, в мене не возникає сразу рішення, ой, я те сейчас візьму та перенесу е, цей Рулон бумаги туди. М- Не така в мене ідея, не, то есть не це перше в мене возникає. У мене перше возникає таке: чого я це вообще делаю? Значить, а потім уже то есть тобі приходить ответ. А, це так моя мама делала. А, я, я чогось хочу добити якусь справедливість із цього чоловіка, який ні сном, ні духом ще не розуміє, що від нього хочу. Я його перепутала і себе перепутала, і вообще. Я його садик з заводом перепутала, себе з родителями. І тепер мені все видно, і все на самом деле не так ужасно, як я собі думала. А потом ты уже думаешь: так, подожди, а что мы можем сделать хорошего тут? И уже ты находишь третье решение. Всегда, в любой ситуации есть третье решение. Даже если нам кажется, что там одне. Потом нам покажеться друге, теж таке ж провальне, як і, і перше. І тільки коли у нас прийде осознання, усвідомлення, ми знайдемо оце третє рішення. Все, сьогодні така у нас з вами розмова. Всім хороших усвідомлень. Як то кажуть, раніше времени гусениця в бабочку не превратиться. Да? Гусеничка сидить, молиться, умирає і рождається бабочкою.